І до новин спортивних. Переможці півфінальних баталій з хокею на траві серед аматорських клубів Вінниці провели фінальну зустріч. Ім'я найкращої хокейної команди Вінниці за результатами чемпіонату знає Роман Гах.
З вересня у Вінниці тривав чемпіонат міста з хокею. Участь у ньому взяли 7 команд. Фінальна зустріч відбулась 26 грудня в приміщенні льодового комплексу «Айс Авеню».
В принципе, организовали этот турнир для популяризации хоккея, для того, чтобы как можно больше молодежи, детей подтянулось в этот вид спорта. На мой взгляд, замечательный. Конечно, я люблю его, играю с детства, поэтому буду его хвалить. Мы проводим таким образом, чтобы финальная часть как раз была перед Новым годом. То есть новогоднее настроение у людей, чтобы люди получили подарки, эмоции, адреналин.
У фінальній битві за звання чемпіона міста зійшлись команди «Арсенал» та «Спартак». В запеклій боротьбі, поступаючись після першого періоду, останні вирвали перемогу з рахунком 4-2. Команда «Тріумфатор», яка була створена близько 30 років тому, посіла перше місце вперше. В минулорічному турнірі «Спартак» здобув бронзу.
Хоккей – это образ жизни, потому что у каждого мужчины, на мой взгляд, должно быть какое-то хобби, где он может реализовывать себя как мужчину. Хоккей – это как раз вот то хобби, тот вид спорта, где проявляются и мужские качества, и товарищество, коллективная игра. Поэтому, если кто еще не выбрал вид спорта, где может стать мужчиной посильнее, мы рады будем видеть у себя в команде и вообще в Федерации хоккея.
Капітана команди «Спартак» Юрія Шалінського визнали кращим нападником першості, Леоніда Бондарчука – захисником. Найкращим гравцем чемпіонату Вінниці з хокею став голкіпер того ж «Спартака» Олег Коваленко.